Якщо вас хтось намагається образити чи принизити, пам'ятайте, причина не в вас. Скоріш за все, перед вами людина з низькою самооцінкою та глибокими душевними ранами. І тому ця особа намагається підвищити відчуття власної значимості та свою самооцінку за рахунок вас. Зрозумійте, люди, які впевнені у собі, вони живуть в гармонії з собою та з оточенням. Вони не критикують інших, не засипають гострими фразами та претензіями. Проте варто вчитись себе відстоювати, щоб вам не сідали на шию і щоб вами не користувались. До речі, якщо є внутрішня заборона на те, щоб відстоювати себе, заборона на злість чи на те, щоб бути поганими, цього потрібно позбутись та пропрацювати. Адже всередині нас є механізми захисту, як себе захищати. І якщо вони подавлені чи вимкнуті, вам буде важко. Інакше по життю будете грушею для биття, звісно, якою будуть користуватись ті, хто за рахунок вас захоче підняти свою власну самооцінку.